Привіт, друзі! Я не бачилась з вами вже сто років. І сьогодні, в наймагічніший час перед Геловіном, Геловіном, я вирішила воскреснути і намалювати з вами щось, якесь, може бути, привітання з Геловіном для ваших друзів, а може це буде якась листівка. Давайте спробуємо. Ви бачите, як я готуюсь до Геловіну? І також я хочу підготуватись до Геловіну разом з вами. Тож почнемо з того, як зробити таких кажанчиків, якими, якщо їх приліпити зі зворотньої сторони скотч двосторонній, так зривається, і можна приклеїти її куди завгодно. І це буде дуже ефектною прикрасою до нашого свята. І так, щоб намалювати ось таку, ось такого кажанчика, ми з вами спочатку малюємо тут таку дугу, потім робимо два вуха. Не робимо вуха маленькі, бо насправді це кажан, в нього велике вуха. І тут ми з вами робимо овал. Зазвичай я малюю таке, таких кажанчиків на чорному папірчику. Але якщо у вас нема чорного папірчика, можна зробити це просто з будь-якого. І ось так ми зараз з вами додаємо два крильця. Бачите, дві дуги. Отут найцікавіше. Ми з вами не робимо не ось так, як е, можна так зробити. Це теж буде насправді прикольно виглядати ось так. А можна зробити трохи по-іншому. В іншу сторону робити. Ось так. Раз. Ой, давайте тут поправимо. Два, три, чотири, п'ять. Тож, оберіть собі крильця, які вам більше до вподоби. Що ми робимо потім? Потім ви можете взяти простим олівчиком або чорним, розфарбувати і вирізати та приклеїти. Робіть таких, будь ласка, хоча б два-три, бо вони, коли в компанії, вони живуть стаями, і вони дуже-дуже е, класно виглядають. Ось так ви розфарбовуєте. Далі. Я розфарбовувати зараз вже не буду. Я вам розказала цей свій секретик стосовно моїх улюблених кажанчиків. Я роблю їх кожного року на Геловін. І вам теж раджу, вони дуже класно виглядають. Так, і зараз Так як ми з вами готуємо щось цікаве, готуємо, вчимося малювати прості, цікаві форми на Геловін, також привітання. Давайте спробуємо намалювати привида. У мене зараз багато папірчику я підготувала, щоб малювати з вами різне. Я буду малювати велике. Якщо хочете, малюйте на одному листі декілька персонажів. І так, хочу я намалювати з вами привида в капелюшці. Для цього я беру і малюю спочатку отакий овал. Бачите, він трохи під кутом у нас. Угу. Намалюйте. До речі, сьогодні, якщо я буду додавати якийсь колір, я буду додавати олівчиками, а ви додавайте, як вам зручно. Олівчиками або ні. І подивитись. Дивіться, що я роблю далі. Далі я показую ось тут, от в центрі. Я роблю таку маленьку дугу, не дуже. Не дуже вона в мене така дугаста. Отак трохи зробила. І тут, дивіться, теж не пряма лінія, хоча пряма теж буде прикольно, якщо прямо зробити. Я хочу зробити трохи так, бо це може показати трохи рух, що воно в русі знаходиться, наш привид знаходиться в русі. Робимо вниз ось так. І ось тут ми робимо коротше, бачите, і теж не пряме, а трохи так під кутом. Ось ця лінія нам зараз не потрібна, ми її стираємо. Ось так. Ось тут додаю ось такий прямокутничок. Я сподіваюся, що ви за мною встигаєте. Перші ліхтарики до Хеллоуіну робили з ріпи, до речі, або з буряка. Це такий факт. Дивіться, можна зробити капелюшок ось так. Можна зробити капелюшок ось так, коли він загибається. Як вам захочеться зробити цей капелюшок? Ну, я не знаю, як я зроблю. Напевно, так і зроблю, ось так, от як він загибається, ось так. А ви можете трикутним просто зробити прямим, і це теж буде виглядати дуже-дуже мило. Так, до речі, ось ці ліхтарики, ось ці свято про Хеллоуін, воно взагалі-то походить з стародавнього кельтського фестивалю. Він називається Самайн, і насправді він знаходився, це свято, знаходився цей фестиваль <laughs> дуже-дуже давно десь в Ірландії. Це дуже далеко від нас.
Але за ті багато років він так трансформувався, цей, це свято, воно так трансформувалось, що ми зараз з вами обожнюємо це свято і чекаємо кожного року, щоб з вами провести весело час та обмінятися цукерками. Це дуже приємно, я чекаю кожен рік. Так, дивіться, поки я болтала, що я зробила? Я намалювала ось тут таку ручку нашому привіду, малесечку таку. І ось тут. Вона може бути навіть не така гостренька на кінці, вона може бути просто така овальна. Як вас вийде? Тут я додала йому маленький гарбузик. Нехай він буде. Фонарик гарбузик, ліхтарик гарбузик. Нехай буде. Тут ми додаємо дуже милі такі очки овальні, ротик. І зараз вже можна прикрасити тут якимись листочками, наприклад, або теж гарбузиком, як вам захочеться. І вже розмалювати. Що б я хотіла ще додати? Трохи додала би ось тут отак тінюшки. Це додає приємний такий вигляд, об'ємний, нібито реально існує наш з вами привид. Розфарбовувати буду так, візьму не простим олівчиком розфарбую, а чорним. Я не підготувала точилку, а, знайшла. Не забувайте, точилочка дуже допомагає, коли вона вже поряд лежить. Але ніколи ми потім починаємо її шукати. Це буває незручно. А так взагалі робіть, як вам хочеться. Так, ми з вами, дивіться, можна розфарбувати нашого капелюх фіолетовим, можна розфарбувати синьо-фіолетовим. Можна, от бачите, ось так, як я додаю спочатку один відтінок, а потім я зараз, ви побачите, буду зверху домальовувати. І це дасть такий приємний теж відтінок. Але хочу спочатку додати ось тут листячко. Можна навіть зробити контур вашого приводу трохи іншим. Дивіться. Бачите? Ось беремо або фіолетовий, я візьму фіолетовий. Я дуже рідко щось їм останнім часом малюю, тому давайте візьму його.
І додам трохи фіолетовий, по-перше, ось сюди. І додам фіолетовий трохи у тінюшечку на капелюшки. Ось тут. Бачите, тільки з одного боку. І воно буде трохи темніше і трохи відтіняти. Опа. Ось так. Але ми ще не закінчили з вами розфарбовувати цю капелюшку. Чорний. Чорний. Не дуже зручно, що так лежать в мене олівчики, але це так гарно виглядає, що я так залишу поки що. Так. Ось так. Ми з вами розфарбували вже майже першого нашого персонажа. Я забула дофарбувати гарбузик, ліх... ліхтарик, гарбузик, і тим самим помаранчевим я зроблю йому свої улюблені щічки. Дуже люблю малювати щічки. Так. Дивіться. І ось у нас з вами персонаж перший готовий. Тут теж зроблю тінюшку, бачите, фіолетовим трохи темніше роблю. Ось так в нас вийшов перший наш персонаж. Ми зараз його відкладаємо, намалюємо котика. Дивіться, що б хотіла вам сказати про котика. А котика ми намалюємо теж такого простого. Так, це простий олівчик, так. Спочатку малюю ось таку пряму лінію. Я роблю її більш такою товстою. Опа, ось така. Ця, до речі, лінія в мене буде відразу чорна. Її ви зробити. Ось так. Намалювали? Зараз ми з вами малюємо простим олівчиком. Два вуха. Тут в центрі десь. Раз, два. В нас з'явились два вушка. І чорний олівчик я беру, я вже малюю прямий капелюх. Ось такий.
Клас. Так, і теж розфарбовую його. З одного боку він в мене буде трохи світліше, з іншого боку можна надавити олівчик, але або взяти якийсь інший колір. Наприклад, ось тут я візьму вже синій. Додаю. Бачите? І ось тут от така смужка теж буде синя. Ми додаємо ще вушка. І що, на що це схоже? Це схоже вже на вушка на капелюшки. Але це не все. Зараз під вушками я роблю ось таку лінію. Оп. Напівовал. Він може бути трохи нерівним. Нічого. Я думаю, що все одно це буде дуже мило. А тут я роблю ще один овал. І подивіться, у цього овалу, який я роблю ось наступним, тут я роблю його тоньше, а тут товше. Відразу ось тут додаю такі лапки, хвостик і два очка. Ось так. Такий котик дивиться на нас. Котику додамо тінюшку і ще його розфарбуємо. У мене багато різних кольорів, я хочу брати різні-різні. Ой, ну зовсім сірий. Давайте я візьму не сірий, якийсь інший. Ось такий. Коричневий. Ось тут я не надавлю, а просто так тоную олівчиком. Коли не надавлюємо ми, а тонуємо олівчиком, виходить такий приємний колір, коли ми не бачимо майже штрихів. Ось так. Ось так. Також е, нам потрібно додати, може, щось рожеве або помаранчеве. Так як я додаю зазвичай помаранчеве щось сьогодні, бо я на Хеллоуін роблю роботи. Тож я теж підточу і додам. Що я додам? Звісно ж, я додам рум'янчики.
І вушка. Також можна тут додати такий ліхтарик-гарбузик. Оп! Дивіться. По-перше, ми його беремо, це овальчик, ми його ось так от розфарбуємо. І чорним олівчиком ми додаємо таку ручку для ліхтарика. Потім тут зафарбуємо і додаємо обличчя. Ось такий милий другий малюночок в нас з вами вийшов. Я тут підведу трохи очки. Сподіваюсь, вам подобається. І давайте намалюємо наступний. І давайте зробимо останню роботу з гарбузиками для того, щоб ви змогли прикрасити вашу оселю або подарувати цей малюночок. Так, простим олівчиком можна покласти так, листочок, або ось так, як вам зручно. Я вже залишу так, бо це в мене дуже гарно все виходить. Сподіваюсь, вам це все видно. Не буду малювати десь зараз ось тут краю. Мені подобається, коли повсюду є, так би мовити, повітря на малюночку. Тому повсюду будуть такі білі краєчки. <clears throat> Тож, малюю перший гарбузик. Поряд малюю таку форму другого гарбузика. Нехай вона буде ось така. Якась різна якась, давайте намалюємо. Ось так. Додаємо відразу очки, смішні якісь. Оп! Можна зубик додати ось так. А також можна додати зверху цю паличку. Ось так намалювали. Малюю цю другу, якось у нас ось так буде теж паличка. Сама форма, до речі, можна ось так от додати лінії трохи, не надавлюючи. Ось так. Зазвичай просто на гарбузах є ці лінії. Вони більш виразні або менш, але зазвичай вони існують. <clears throat> Тому можна трохи їх намалювати. Коли ми їх малюємо, ми малюємо від центра, тут розширюємось і потім ми донизу теж ближче до центру їх збираємо. Тому так виходить намалювати цей об'ємчик. Очі малюємо.
Також я хочу показати, що тут є кошеня. Мені теж хочеться, щоб тут був котик. Котики завжди мило. Можна намалювати чорного котика, можна якогось з плямочками, як вам подобається. Може, ви захочете намалювати вашого котика. Це теж можна. Малюємо очки і вусики. Поки я не придумала, яким він буде, він вже в мене просто милий котик. М? Як ви вважаєте? Це милий котик? Оп-оп. Мені здається, це дуже милий котик. Не забуваємо, що навіть у дуже милого котика завжди є хвостик. Намалювали хвостик. І тут ми показуємо, що це ще не все. Ми малюємо, наприклад, різні ще гарбузики. Опа, отут один. Потім давайте ось тут так закрутимо. Отут буде інший стояти. Як в мене, бачите, який маленький є. Це теж гарбузик, дуже милий. Ось так. І ось тут десь в нас буде летіти якийсь птах. Оп. Малюємо птаха. Ось так. Починаємо розфарбовувати. Що би я хотіла намалювати, щоб з чого починаю розфарбовувати? Я беру чорний олівчик насправді спочатку. Це дивно може показатись, але хочу відразу деякі детальки підкреслити. Наприклад, птах буде такий в мене трохи темний. Можна йому навіть намалювати капелюх, ви вже вмієте. Да? Так. Також я хочу показати, що в мене тут теж такий фон буде. Ось так, бачите? І цей фон в мене буде намальований олівчиком ось так от. Ось так. То тут він трохи буде темнішим. Спробуйте це зробити простим олівчиком, насправді. Що я взяла чорний? Ну ладно, я вже взяла чорний, але насправді можна простим олівчиком зробити.
Ось так. Бачите, можна ось так більш розмашисто, бо знаю, не всім подобається малювати довго. Більш розмашисто. Не заходьте на кота. <laughs> Тільки ось так от розфарбовую. Тут ідея в тому, що ось тут у нас буде світліше, а тут трохи я надавлю, трохи темніше роблю, бачите? Ось так. І тоді більш виразно в нас виходять ці силуети. Опа. Темно-зелений, не знаю, такий візьму, мені подобається такий. Зроблю на гарбузики. Ось так. Це буде таке просто якийсь силует. Цьому ми так додамо помаранчевий дзьобик. І помаранчево розфарбуємо нашу гарбузичок. Але дивіться, теж, щоб він був такий більш приємний, ми візьмемо не тільки помаранчевий, можна одним кольором розфарбовувати, а можна використати, використати для одного об'єкта декілька кольорів. Наприклад, я беру жовтий, такий в мене є темно-жовтий, і трохи додаю, додаю зверху. Ось так. Потім я беру і ось тут додаю знизу. Ось так. Перший гарбузик готовий, і з цього боку в нас готовий фон. Вам зрозуміло взагалі, що я маю на увазі і що я хочу намалювати. Тож, зараз я не зупиняюсь на цьому і все ж таки візьму олівчик і ось тут от знизу зроблю більш яскравий фончик. Якого кольору в мене буде котик, я ще не вирішила насправді. Ну, якогось, напевно, не, не темного. Ну, тут відразу зроблю трохи надавлюючи.
А от тут зроблю трохи спокійніше вже. Ось так. До речі, поки ви дивитесь, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви дивитесь без підписки, підписатися на канал, бо я вже збираюсь повертатися і кожного тижня випускати вам нове відео. Також не забудьте розповісти друзям про наше малювання. Це буде дуже приємна підтримка. Опа! Супер! Поїхали, ви вже знаєте, як я робила. Ці будуть дві пусти в мене такі. Тут можна, знаєте, як трохи так от зробити, щоб трохи-трохи на них така, воно було світліше, ніж хотілося мені. Отак. Оп. Щоб вони були світліші, ніж фон навколо, і буде дуже гарно виглядати. Робимо з вами гарбузи. Остаточно вже. Що я хочу вам сказати? До речі, коли от робимо такі етапи, ви вже знаєте ці етапи, ви ці етапи можете робити одночасно. Наприклад, одночасно я всім додаю просто світло-помаранчевий. Одночасно можна всім додати ці зелені хвостики. <laughs> Так, одночасно я беру помаранчевий і трохи додаю більше донизу. Ось так. Одночасно я беру жовтий і додаю тут теж. Ну і що, і треба було тут додати. І ось тут додаю трохи жовтого, і тут трохи жовтого, бачите? І ось тут трохи, і ось тут. От, до речі, от якщо ви хочете розмалювати відразу, наприклад, ви чорним робили, відразу очки зробити. Не робіть так, будь ласка, бо це насправді потім він розмазується. Якщо він останній, от, от вам просто треба очки, оставте його на останній вже залиште, бо це так, бачите, воно в тебе виходить так дуже яскраво. Вже. А так, коли ви помаранчевим олівчиком потім будете так, так розмальовувати, і воно може поплисти. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Як гарно то виходить, мені дуже подобається. Так, котик в мене теж буде світленький сьогодні. З плямочками. Раз.
Два. Тут його лапки і хвостик. Ось так. І, до речі, звісно ж, нашому котику я беру не, не рожевий, а помаранчевий. Зроблю йому всякі рум'янчики тут. Всякі такі штучки. Ну, ось і все. Готовий наш наступний малюночок. Останній, він дуже добре виглядає. Не забувайте про вподобайку, бо ця вподобайка точно принесе вам вдачу на весь рік вперед. Па-па!